Дидактична гра «Що зайве? Зима». Любі дітки, вам треба роздивитися картинки та визначити одну зайву, саме чого не буває взимку. Тож будьте дуже уважними, ми розпочинаємо. Подивіться на цю картинку, що на ній зображено та що тут зайве. Так, тут годинник новорічний, новорічні свічки, пряник духмяний у вигляді ялинки. Це все відноситься до зими. А ось кошик пасхальний з писанками, він зайвий, він нам знадобиться навесні. Подивіться на наступну картинку. Що тут зайве, що не відноситься до зими? Так, на картинці зображені дерево зі снігурями, різдвяний віночок, святий Миколай. Це все відноситься до зими. А ось зелененькі смачненькі яблучка, вони не відносяться до зими, бо їх ми будемо куштувати восени. Що зайве на цій картинці? Подивіться дуже уважно. Так, на цій картинці зображена сніжинка, прикраса на ялинку, новорічна куля. І це все відноситься до зими правильно. А ось дерево з жовтим листячком буває восени, і тому воно зайве. На наступній картинці зображені дітки, які підгодовують пташеняток, засніжені будинки, рукавички та грибочок. Як ви думаєте, що зайве? Вірно, зайвий тут грибочок, бо його ми можемо зустріти восени. Малятка, подивіться дуже уважно і скажіть, що зайве на цій картинці? На цій картинці зображені ведмеді, які сплять в барлозі, дітки, які катаються на сноуборді, та новорічний камін. І це відноситься до зими. А ось жовтеньке листячко ми бачили восени, і тому воно не відноситься до зими, воно зайве. А на цій картинці ми можемо побачити зайченят, у яких біле хутро, новорічну ялинку, сніговичка та гумові капці. Як ви гадаєте, що зайве?
Правильно, гумові капці зайві, адже ми їх взуваємо влітку. Дітки, а на цій картинці що зображено? Що тут зайве? Давайте розглянемо. На цій картинці зображені снігурі, новорічні смаколики, хлопчика, який катається на санчатах, та квіти. Як гадаєте, що зайве? Вірно, квітки зайві, адже вони розцвітають навесні. Подивіться на останню картинку, що тут зображено. Так, на цій картинці зображений чобіток із смаколиками, засніжені ялинки та дітки, які ліплять сніговиків. І це все відноситься до зими. А ось пляжна сумка, вона зайва. Ми її будемо використовувати влітку. Які ж ви в мене розумні дітки, відповіли на всі запитання. Молодці! Я гадаю, вам сподобалася гра. До побачення, до нових зустрічей!